Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Xiaomi продовжує активно зміцнювати свої позиції у флагманському сегменті. І новий Xiaomi п'ятнадцять T яскравий тому підтвердження. Це смартфон, що втілює слоган серії «Наближення до ідеалу». Адже він отримав продуктивний процесор, сучасний AMOLED-екран із високою частотою оновлення та велику батарею. А камера взагалі створена у співпраці з Leica. Тут справді є на що подивитися, тож давайте розпочнемо. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка на канал. Смартфон отримав тонкий корпус лише сім і п'ять міліметрів, а вага складає всього сто дев'яносто чотири грами, і це відчувається вже з перших секунд, коли береш його до рук. Він не виглядає громістким, попри великий дисплей на шість вісімдесят три дюйми, і досить комфортно лежить у долоні. Поверхня матова, на ній майже не видно відбитків пальців і дрібних подряпин. Окремо варто відзначити захист. Смартфон отримав захист від пилу та здатний витримувати занурення у воду на глибину до трьох метрів. Це дає відчуття впевненості у використанні. Пристрій не боїться дощу, випадкових бризок чи навіть падіння у басейн. Спереду встановлене нове захисне скло Corning Gorilla Glass сім ай. Воно краще протистоїть подряпинам та ударам, тож екран буде надійнішим у повсякденному житті. Загалом Xiaomi п'ятнадцять T виглядає сучасно і витримано, без надмірного блиску, але з тим відчуттям якості, яке чекаєш від флагмана. У Xiaomi п'ятнадцять T встановлений великий шість крапка вісімдесят три дюймовий AMOLED дисплей із роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті вісімдесят пікселів. Щільність пікселів тут складає чотириста сорок сім пі пі ай, тому картинка виглядає максимально чіткою і деталізованою. Текст легко читається, а фотографії і відео мають справді високу якість. Важливою перевагою є частота оновлення сто двадцять герц. Завдяки цьому будь-які анімації, прокрутка стрічок, перемикання між додатками виглядає дуже плавно. Особливо це помітно в іграх та під час перегляду відео, де додаткова швидкість оновлення робить сприйняття контенту набагато комфортнішим. AMOLED-технологія забезпечує насичені кольори та глибокий чорний. Яскравість достатня для того, щоб смартфон залишався зручним навіть під прямим сонячним світлом. Контрастність також на високому рівні, тому картинка виглядає живою та об'ємною. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass сім ай, яке краще справляється з подряпинами та ударами. Проте варто пам'ятати, що попри захист, дисплей залишається вразливим до тріщин при падіннях, тож захисна плівка чи скло не буде зайвим. Загалом дисплей Xiaomi п'ятнадцять T – це без перебільшення флагманський рівень. Xiaomi п'ятнадцять T отримав потужний процесор MediaTek Dimensity вісімдесят чотири двадцять Ultra. Це восьмиядерний чіп із максимальною частотою до три двадцять п'ять гігагерц, який орієнтований на високу продуктивність і енергоефективність. У парі з ним працює графічний прискорювач Mali джі сімсот двадцять. Він добре справляється з сучасними іграми та важкими візуальними задачами. Об'єм оперативної пам'яті складає дванадцять гігабайт.
Цього вистачає для багатозадачності, коли можна одночасно тримати відкритими кілька застосунків і швидко між ними перемикатися. Внутрішнє сховище двісті п'ятдесят шість гігабайт, і хоча тут немає підтримки карт пам'яті, такого обсягу вистачить для фотографій, відео у високій якості та великої кількості програм. Окремо варто згадати операційну систему. Смартфон працює на Android шістнадцять останньої версії, яка привносить більше безпеки, оптимізації і нових можливостей. Це означає довгу підтримку оновлень і сучасний софт, який точно залишатиметься актуальним кілька років. Xiaomi п'ятнадцять T підтримує всі актуальні стандарти мобільного зв'язку, включаючи п'ять джі. Він може працювати з двома фізичними сім-картами у форматі Nano SIM, а також із eSIM. Wi-Fi тут сучасного стандарту, включно з шість і, що забезпечує стабільний сигнал і високу швидкість підключення навіть у завантажених мережах. Bluetooth шість нуль достатня нова версія для бездротових навушників і гаджетів, яка гарантує швидке з'єднання та мінімальну затримку. Смартфон оснащений ен еф сі, отже безконтактна оплата через Google Pay чи інші сервіси працює без проблем. Цікавим бонусом є інфрачервоний порт, який дозволяє використовувати телефон як пульт для телевізора чи кондиціонера. Xiaomi п'ятнадцять T отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, і це одразу виділяє його серед багатьох конкурентів. Такий обсяг дозволяє смартфону впевнено працювати протягом усього дня, навіть при дуже активному використанні. Ігри, перегляд відео, соцмережі та навігація. При більш спокійному сценарії заряду може вистачити і на півтора-два дні. Підтримується швидка зарядка потужністю шістдесят сім ват. Вона дозволяє поповнити батарею від нуля до приблизно п'ятдесят відсотків менше ніж за півгодини, а повна зарядка займає близько години. Смартфон отримав потрійну основну камеру, головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою еф один і сім, другий теж на п'ятдесят мегапікселів, але з світлосилою еф один і дев'ять, та третій на дванадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. При денному освітленні фото виходять чіткими і насиченими, хоча при сильному кропі іноді бракує деталізації. Ультраширокий об'єктив приємно здивував хорошою передачею деталей, а двократний зум дає змогу отримати доволі якісні знімки навіть віддалених об'єктів. Портретний режим відпрацьовує на високому рівні, об'єкти акуратно виділені від фону, а деталізація зберігається відмінна. У нічний час камера зберігає достатній рівень, деталізація дещо зменшується, проте загальна якість фото залишається прийнятною. Навіть зум у темряві працює несподівано добре. Ширококутна камера, як і очікувалось, поступається деталізацією, але це типовий компроміс для подібних модулів.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє. Також у нас, звичайно, друзі, ультраширокий модуль, основа і двократний модуль. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу. У нас є ультраширокий, Основний і двократний зум. Ось таку якість ми отримуємо.
Фронтальна камера має тридцять два мегапікселі зі світлосилою еф два і два. У день селфі виходять з чудовою деталізацією, а портретний режим працює коректно. У темний час якість трохи просідає, проте за наявності додаткового світла селфі залишаються доволі вдалими. Щоправда, уночі в портретному режимі складніше точно виділити об'єкт від фону, але навіть тоді результат не розчаровує.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Xiaomi п'ятнадцять T – це не просто сучасний смартфон, а модель із серйозним запасом на майбутнє. Він оснащений потужним процесором MediaTek Dimensity вісімдесят чотири двадцять Ultra, який без проблем справляється з усіма сучасними іграми та застосунками. Великий обсяг пам'яті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної робить його комфортним для багатозадачності й тривалого використання. Ще одна важлива деталь – програмна підтримка. Xiaomi обіцяє чотири великі оновлення Android та шість років оновлення безпеки. Це означає, що смартфон гарантовано залишатиметься на актуальному програмному забезпеченні щонайменше до дві тисячі тридцять першого року. У користувача буде доступ до нових функцій, поліпшень систем та захисту від вразливостей. На практиці це означає, що Xiaomi п'ятнадцять T впевнено залишатиметься сучасним і повноцінно придатним до використання протягом шести років. Таким чином, Xiaomi п'ятнадцять T – це сучасний смартфон, який поєднує великий і якісний AMOLED-дисплей, потужний процесор та ємний акумулятор із швидкою зарядкою. Крім того, камера Xiaomi п'ятнадцять T одна з найсильніших сторін моделі. Вона створена у співпраці з Leica і демонструє флагманську якість знімків, одна з найкращих у своєму класі. Тому це універсальний варіант і для роботи, і на щодень. Якщо цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під цим відео. Маєте щось додати про цю модельку? В коментарях я вас чекаю. Ну і звичайно, не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.